Форматування фігур у векторному графічному редакторі Microsoft Office Word. Зараз ми виконаємо декілька вправ по вставленню та форматуванню фігур у векторному редакторі Microsoft Office Word. Почнемо з того, що розмітку сторінки зробимо її орієнтацію альбомну, так буде зручніше. І задамо поля. Поля задамо невеликі. Так, далі. Ну, взагалі малювання будемо починати з того, що будемо вставляти спочатку полотно. Створюємо полотно і на полотні потім будемо виконувати малювання. Ну, розглянемо спочатку якусь фігуру прямокутник. Виберемо із фігур прямокутник, це найпростіша фігура. Ми її тут намалюємо. І подивимось, що можна з нею робити, як її можна форматувати. Ну, по-перше, їй можна задавати розміри. Ми, наприклад, можемо задати розмір висота 2 см, ширина 4 см. Це можна набирати з клавіатури. Якщо нам потрібно більше параметрів, ми натискаємо ось цю кнопочку, і у нас відкривається формат автофігури, вікно, діалогове вікно. І тут ось ця висота, що ми задали 2, ширина. Ми можемо задати поворот, ну, наприклад, 45 градусів. Можемо після цього, щоб ми побачили, натиснути ОК. Надо. Ось воно повернулось на 45 градусів. Можна знову повернути до 0 градусів. Але, як бачите, воно спрацьовує тільки тоді, коли ми натискаємо ОК. Що ще можна зробити з цією фігурою? Ну, можна ще задати її розташування. Тобто по горизонталі, по вертикалі від чого? Від верхнього лівого кута. А можна від центру слайду робити. Ось верхній лівий кут. Наприклад, можемо задати 3 см по горизонталі і 1 см по вертикалі. Ось бачите, 3 см по горизонталі, 1 см по вертикалі.
Можна також задавати кольори лінії. От заливка. Колір заливки. Давайте виберемо заливку. Ну, наприклад, ось такий колір. Вибрали заливки. Можемо вибрати ефект заливки. Наприклад, це може бути градієнтна заливка. Причому можуть бути різні градієнти. Ну, виберемо ось таку градієнтну заливку. Можна задати, до речі, два кольори. Перехід від одного до іншого. Отут від коричневого до білого. Ось можна, наприклад, ось таку вибрати заливку. Натискаємо ОК. Знову натискаємо ОК. Як бачу, от у нас відбулася градієнтна заливка. Можна також ще задати кольори і для ліній. Ну, наприклад, колір лінії задамо не чорний, а задамо, наприклад, ну, скажімо, такий же, як і колір, тільки світліший, як і колір заливки, тільки світліший. Ну, шаблон — це яка ця лінія буде. Суцільна, пунктирна, штрихова. Товщина лінії, можна задати товщину лінії. От натиснемо ОК. От ми бачимо, що у нас утворилось таке зображення. Таким чином ми виконали форматування фігури. Крім цього, коли у нас фігура виділена, ми можемо робити форматування, не відкриваючи вікно форматування автофігури, а скориставшись інструментами, які знаходяться от у нас отут у смузі інструментів. От стилі фігур, наприклад. Знову таки, якщо цьому кнопочку натискаємо, знову формат автофігури відкривається. От стилі фігур можна вибрати. Ну, до речі, щоб було видно, зараз ми цю фігуру можемо передвинути. Так, і побачити, що ми можемо вибирати різні стилі фігур. Крім цього, є можливість задавати ефекти тіньові. От у нас фігура, зараз я її знову переміщу сюди. Ось, коли ми вибираємо якийсь вигляд тіні, то ви бачите на малюнку, що тут змінюється відповідне зображення тіні.
Ну, наприклад, можемо вибрати ось таку тінь. Можна вибрати об'ємні якісь ефекти. От, наприклад, вибираємо, щоб у нас був паралелепіпед. Ось він. Це без заливки, це з заливками. І з перспективою. Перспектива – це коли на віддаленні звужується. Ось тут добре видно перспектива. Обертання. Тут можна задавати і колір об'ємної фігури. Як бачите, змінюються бокові кольори. Можна також тут задавати глибину, можна задавати напрямок, тобто куди буде розміщене витягування фігури. Наприклад, у перспективі. Можна задавати поверхню матова, наприклад, пластик, метал, каркас. Також можна регулювати об'ємність фігури, повертати її. Крім цього, можна також виконати і тіньові налаштування. Налаштування тіні, задавати тіні різний колір. І саму тінь можна також регулювати. От зверніть увагу. Ну, таким чином відбувається форматування фігур. Після того, як ми розглянули ці такі всі прийоми, нам з вами слід буде намалювати, використавши інструменти, ті, що ми тільки що розглянули, намалювати ряд фігур, які будуть задані вам у завданні. Ну, наприклад, давайте почнемо з першої фігури.
Це буде знову таки, я вибираю прямокутник. Розмір хай буде 1 см на висота і 2 см ширина. Ось такий прямокутник. І далі зробимо, щоб його заливка була коричнева, а контур був такий темно-сірий, і контур був товщиною, ну, десь 2,25 пунктів. Ну, такий кирпичик у нас утворився. Це перший малюнок. Другий малюнок, який ми зробимо, це виберемо, наприклад, ну, от сонечко. Задаємо йому розмір, ну, десь 5 на 5. Задамо контури. Контури, щоб у нас були ось такі, помаранчеві, а заливка, щоб була жовта. Причому не просто жовта, ми зробимо градієнтну заливку. Всередині вона повинна бути білою, тому вибираємо інші градієнти. Вибираємо два кольори. Білий і другий це буде у нас жовтий. І ось ми шукаємо від центру заливку, щоб в центрі була біла, а по краям жовта. Ну, натискаємо ОК. Ось у нас утворилось сонечко таке. Ну, третій малюнок ми виберемо, наприклад, місяць. Ось він. Ну, розміри місяця задамо, наприклад, знову таки 5, а ширина пусть буде 2,5, 2,5. Ну, заливку місяця зробимо жовтою, а контур місяця зробимо без контуру, відсутній. Так, ще візьмемо яку-небудь фігуру. Ну, наприклад, візьмемо, ну, давайте візьмемо смайлик. Смайлик. Причому зверніть увагу, що коли ми малюємо, він утворюється такий овал. Для того, щоб утворювалося коло, не слід тримати Shift на клавіатурі, тоді буде коло. Ну, от, коли у нас є смайлик, знову ми відкриваємо вікно і дивимося. Ну, висота хай у нас буде 3, ширина теж буде 3. Зробимо йому поворот десь градусів 15.
Так, натиснемо ОК, ось він повернувся, наш смайлик. Знову вікно вибираємо і задаємо кольори. Колір заливки, ну, зробимо десь ось такий колір заливки. І колір контуру зробимо трошки темніший. Так, робимо ОК. Таким чином у нас утворився смайлик. Так, далі ще що зробимо. Ну, давайте візьмемо знову прямокутник. Задаємо контуру йому 3 на 6. І робимо йому заливку текстурною. Вибираємо якусь текстуру. Наприклад, ось можна взяти ось таку текстуру. Таку текстуру. Робимо без контуру і додаємо йому якусь тінь. Ну, яку тінь? Давайте додамо ось таку тінь. Ось він у нас з тінню. Так, візьмемо ще якусь фігуру. Ну, наприклад, ромб. З шифтом робимо, щоб він був у нас правильної форми. Знову заливку і вибираємо візерунок заливку. Є різна візерункова заливка. Наприклад, можна ось таку вибрати заливку. Натискаємо ОК. Ось у нас ромб отримав таку текстурну заливку. Ну, ще можна побудувати якусь фігуру. Давайте побудуємо ще якусь фігуру. Ну, виберемо, наприклад, трапецію. Причому її можна розвернути ось так. Розвернути цю трапецію і зробимо її об'ємною. Виберемо якийсь об'єм. Ну, щоб краще було видно, ми її зараз перетягнемо сюди. От. І от зробимо ось такого об'єму трапецію. Так, далі беремо ще фігуру. Можна взяти циліндр. Ми взяли циліндр. А тепер ми хочемо зробити, щоб він у нас був, ну, схожий на циліндр з тінями. Ось можна отак зробити. Дивіться, дуже такий цікавий циліндр.
Так, що ще можна? Беремо, наприклад, п'ятикутник. П'ятикутник і повернемо його на 45 градусів. Так, і після цього, наприклад, задамо йому об'ємний ефект, якийсь об'ємний. Ось отакий. Ну, давайте отакий об'ємний ефект і трошки його покрутимо. Ось утворився такий ще п'ятикутник. Ось це буде достатньо. Зробите от такий набір фігур у своїй роботі і надішлете мені його на перевірку. Бажаю успіхів!